Ви будете на майбутнє дивитися вперед, зарождати якусь думку суспільну разом до якоїсь ясності, порозуміння, що буде вас і надалі і запалювати. Так, загадайте даного партнера, про кого ви думаєте, про кого мрієте. І, можливо, ви вже є в стосунках, тому давайте на даний час подивимося, які ж в нього думки про вас. Ну, він відчуває, що ви дуже справедливі, чесні, що біля вас він буде дуже успішним, і ви його прямо вдохновляєте на велич, на успіх, на достаток. І, можливо, ви інколи і проявляєтесь до нього холодно, але він все одно відчуває цю доброту, чистоту з вашої сторони. Тому давайте подивимося, які ж перспективи розвитку ваших стосунків. Ну, дивіться, можливо, хтось і буде в якихось образах, але тут прям страсть, огонь, прям до дій, давай діять, поменше думок і більше дій у ваших стосунках. Страсть така прям перфекто, біжи, давай вперед, нема чого сидіти на місці. Тому відпускайте любі образи, немає чого в них сидіти, тому що